Вітаю, друзі! У цьому відео покажу, як знайти свій IBAN у Приват двадцять чотири. Покажу два варіанти. Перший варіант з телефону, а другий варіант з комп'ютера. Почнемо з комп'ютера. Авторизуємось у Приват двадцять чотири. Далі обираємо гаманець. IBAN у кожній картці різний, тому обирайте саме ту картку, яка вам необхідна. Далі зверху обираємо реквізити. І ось тут ми можемо побачити свій IBAN. IBAN саме цієї картки. Якщо ми оберемо іншу картку, то, як бачимо, у неї свій власний IBAN. Ось так можна подивитись IBAN у Приват двадцять чотири з комп'ютера. Зараз покажу, як це зробити з телефону. Для цього авторизуємось у додатку Приват двадцять чотири. Обираємо необхідну картку. Далі у верхньому правому куті натискаємо керування карткою. Скролимо донизу і обираємо реквізити. І ось тут ми можемо побачити IBAN цієї картки.
А ось ці відео також можуть бути вам корисні. Жміть на лайк та підписуйтесь на канал.